За значний внесок у становлення вищої духовної освіти на Волині оголошується подяка народному депутату України Івахову Степану Петровичу.
Ваше Високопреосвященство, владики, всечесні отці, студенти. Вітаю всіх вас від імені народного депутата України Степана Івахіва з актовим днем Волинської духовної академії. Щиро дякую за запрошення та за таку чудову можливість доторкнутися до справжніх духовних джерел. День народження Волинської православної богословської академії – це подія справді історичного значення, адже Волинь завжди виховувала видатних людей з європейською освітою та міцною вірою. В наш час, коли, на жаль, знецінюються моральні цінності, коли слова правда, добро, честь, сумління, вірність чомусь втрачають свій сенс і стають просто словами, зростає значення православних центрів освіти, навчання в яких насправді духовно виховує людину. Степан Петрович Івахів дуже добре розуміє такі речі. В своєму виборчому окрузі він постійно підтримує православні церкви, не тільки зміцнюючи їх матеріальну базу, але й створюючи програми духовного розвитку молоді. Не обмежуючись рамками свого виборчого округу, Степан Петрович постійно на протязі багатьох років підтримує Волинську духовну академію. Він робить це, розуміючи, що це його обов'язок перед людьми. Він робить це, не афішуючи свої добрі справи. Я дякую вам всім за такі, за таку високу подяку, за внесок Степана Івахіва в духовне піднесення, в духовний розвиток нації. Щиро дякую вам за вашу працю на ниві духовної освіти.